Я п'ю цю бурду і розумію, що баба виїсть мені мозок чай- чайною ложкою.
Детский садик.
Ба, не нависай, пліз.
Ну це ж надо вміть. Пять часов простоять в очереди.
Мені здається, нам дуже важливо говорити про те, що відбувається сьогодні з нами. У нас велика кількість громадян, наших з вами співвітчизників, знаходяться на окупованих територіях. Коли ми починали роботу, у нас була така дуже відверта розмова з акторками. Кожна говорила про свій досвід війни. На рівні того розуміння і того досвіду, який вони мають, вони це створюють на сцені і працюють дуже чесно.
Багато чого зналося, бачилося мною особисто. Тому, коли про це читається, і це я маю особисто зіграти, ця біль, вона, ну, вона приживається і прочувається, я не знаю, як це пояснити. Тому, звісно, що я не можу на сто відсотків сказати, що я точно знаю, як це, але розумію.
Це дуже обережно, дуже тендітно написана п'єса про дуже важливу тему, з гумором, з щирістю, з усім. І мені здається, що просто важливо подивитися, щоб розуміти, що відчувають люди, які знаходяться там, які були там і знаходяться зараз тут.
Ця вистава про сьогодення. А так як в нашому театрі не було ніякої вистави, яка б зачіпала ці події війни, окупації, які проходять у нас зараз в нашій країні, ми довго шукали якийсь матеріал, щоб відрефлексувати якось на цю тему. Мені здається, що ця вистава дуже на часі. Тим більше, що це ще проживання, знаєте, колективної травми. Це дуже важливо, коли глядачі приходять і разом з акторами ми проживаємо це і плачемо, сміємось, спротивляємося цьому, противимося і перемагаємо хоч би внутрі.
Це просто сім'я, це просто жінки, це їхні долі, це, це відношення, це, це гумор.
Шо? Сім тридцять ранку. Ви що, заспали чи що, а? Три корови в хаті сплять до обіду.
Гумор, він завжди допомагав, гумор, він тримає в тонусі, він тримає е, якусь внутрішню таку силу і віру в те, що ми все подолаємо, ми впораємося і все буде у нас точно гаразд.